Так, друзі, взяв такий тестер. Чому такий, періодично беру його. Чому щось я не можу такі батарейки малі знайти. Є в мене вже таких пару штук. От. Для чого я його беру? Чим він зручний? То, що не як індикатор, а він показує фазу. От тобі не треба тикати до кабелю, а так біля кабелю підніс. І він свистить, гудить, показує, що є фаза чи нема. Дуже зручно, коли в стіні навіть кабель не дуже глибоко, він теж показує. Ну, хоча б примірно ти розумієш, ну, чи в цьому районі є кабель, чи нема. Зараз його складу, ми потестимо. От у нас є три режими. Перший режим це просто індикатор, і можна прозвонку робити. Тримаємо тут і тут. І воно світиться. Можна включити другий, третій режим, і воно подає звуковий сигнал. Далі включаю от на третій. От підходимо до кабеля, не обов'язково тикати в розетку. От підносимо до. Посередині воно більш чутливе, а третє положення менш чутливе. От такий індикатор простенький. 200 гривень на сьогоднішній день стоїть. Зараз 2024. От, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Якщо є в когось щось додати, напишіть в коментарях. Думаю, буде цікаво. Всім пока.